Мутацій для Тріо ШД. Для Тріо ШД, що я несу? Ну, маєте, пройшло вже пів першої. Тріо ШД. Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу про топ-10 найкращих та найсильніших мутацій в Бравлі. В цьому відео я буду висловлювати свою думку, тому кому цікаво, дивіться відосик до кінця. Також дехто з вас може сказати, що відос там запізнився, що це вже пізно, там до закінчення мутації лишилося, ну, кілька днів, там, не знаю, 5 чи що. Ну, зараз я вже точно можу назвати, оскільки є своя мета, бачимо, які там, не знаю, яких персів вибирають більше люди, за які мутації більше грають і на яких картах. Тому я і зібрав таку міні-статистику і зараз вам буду розказувати. Але перед тим, як це все почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Розказувати я буду від гірших до кращих мутацій. Почну я знизу і буду йти до верху. І так, 10-те місце в нас займає Хенк. Хто, можливо, не знає, його мутація дає йому таку прикольну фішечку, коли по ньому прилітає урон, він ультує. Ось. Якщо по ньому стріляє якийсь, наприклад, кольт, там вилітає просто нереальний урон, тобто тебе спокійно можуть ваншотнути. І це дуже люта тема. Тобто я за кого? Я за Анджело, по-моєму, пробував виносити. Та й не тільки, ну це не найкращий, звісно, приклад, але я вам розказую те, що було в мене конкретно. Там жесть. Тобто ці 3000 це вже мінус, я не знаю, навіть не знаю, там 4000 урону щось таке прилітає. Якщо він, звісно, попадає. А попадати там, повірте мені, не так вже й важко. Тому мутація імба. А якщо ще й берете її, наприклад, я не знаю, в тріо там. Звідки він тут взявся? Бачите. Якщо ви берете її там в тріо і проти вас попадається якийсь кольт, або в принципі на вас летить якийсь Ріко або кольт навіть в ШД, то це люта імба. І багато хто зараз апає Хенка, плюс за якогось Ель Пріму вас винесе просто нереально. Просто нереально. Шеллі може постаратися, але наскільки я знаю, я заходив за п'ятибаночну Шеллі на трьохбаночного Хенка, мене ваншотнуло. Тобто я ультую, все, я труп. Працює це дуже цікаво. І це імбово, коротше. Добре, переходимо далі. Дев'яте місце у нас займає Кольт. Чому дев'яте? Тому що, ну, є набагато кращі мутації, принаймні на мою думку. І якщо, до речі, ви з чимось не погоджуєтесь, то напишіть обов'язково про це в коментах, це дуже важливо. І якщо не важко, то ще поясніть свою думку, чому ви думаєте саме так, а не інакше. Бо не завжди ну, можна зразу зрозуміти, що людина має на увазі. Тому ось. Чому дев'яте місце Кольт? Тому що він в ШД особливо дуже імбовий, він розкриває карту просто собі на easy і там 2-3 кольта можна спокійно Я записую, що паралельно онлайн карточки важко озвучувати. Можна там затімитися, наприклад, і розносити карту вже вдвох. І, в принципі, якщо карта відкрита, ви спокійно розносите, плюс мутації йому дає ще й дальність атаки, це просто пушечка. Ось. Восьме місце в нас займає Макс з її безкінечними патронами. Чому іменно восьме? Знову ж таки, тому що є набагато кращі мутації, і за Макс треба вміти грати. Треба нормально відігрувати і з гаджета, і бажано ще більш-менш нормально відігрувати, просто вміти з неї грати. То есть. Там багато чого рішає, в неї максимальний імбовий гаджет, плюс безкінечні патрони. Ну, все залежить від того, як ви на ній відігруєте. Якщо відігруєте погано, то зрозуміло, що вам не підійде. А якщо ви там, я не знаю, хоча б 25 піднімали, то це просто імба. Це просто імба, і якщо потрібно просто вміти. Хто вміє, красавчик. Я й багато води зараз наговорив непотрібної. Якщо не забуду, можливо, виріжу, ну а якщо ні, то залишу. Коротше, безконечні патрони імба. Для якогось там сейфу, наприклад, теж, до речі. Ну то так, я про тріо говорю, до речі, про мутації для тріо я хочу записати отдільний відосик. Навіть якщо ж мутації тоді пропадуть, напишіть в коментах, чи потрібно. Бо я тестую зараз такий формат, то є там, що можна дати в БС, що було там в БС, планую ще записати про видалення режими з Бравлу. Або, можливо, просто про речі, які видалили. Про це багато блогерів знімають, але так як україномовного контенту на Ютубі мало, а тим більше по Бравлу, то я думаю, що, можливо, вам цікаво буде почути мою думку, чи просто відосик цікавий. Тому що я, наприклад, рідко дивлюся відоси, там, якщо що видалили з Бравла назавжди, чи щось таке. Тому я питаюся, можливо, вам щось подібне зайде. Тому що подібні відеоролики в мене вже є на каналі, вони набирають непогано. Так, я чуть вийшов від теми. Сьоме місце нас займає СТУ. Я думаю, що як мінімум цю мутацію знають всі. І з його безкінечною ультою. Це люта імба. Я не знаю. Одна з найкращих мутацій, то есть його на easy можна апати. Тобто ви просто гоните по карті і вас дуже, дуже і дуже важко. Так, дуже важко винести. Плюс ви відхилюєтесь по там скільки 500 хп в секунду. Я вже бачив баги по типу автоклікерів, які дуже сильно допомагають. Тобто навіть не допомагають, вони вас роблять фактично безсмертними. Тобто ви стаєте в стінку, зажимаєте автоклікер, він ультує і вас нереально винести. Ось, що просто імба. Так, наступне наше з вами місце Ріко. Чому Ріко? Все просто. Тому що на закритих картах по типу, яка була, що у нас? Потасовка в Ракуолі, вроді би. Sorry за російську, не знаю, як буде по-українську. Ось, потасовка в Ракуолі, карта закрита, Ріко залітає просто на ура. І як бачите, всюди є присутній Ріко, тому що Рікошет відлітає дуже далеко, і це мега імбово, просто мега імбово. І я не думаю, що хтось буде з цим спорити. Хто грав в ШДшечку, той знає, що за персів, в кого там мало хп, там якась біа, взагалі грати нереально. Тобто, коли доступні мутації в ШД, там просто рознос карти.
Ну, але Ріко ще ладно, там не так далеко летять відскоки, окей, там ще терпимо. Но кінець кінцем якийсь Гавс, це просто, просто жесть. Тобто Гавс там взагалі набагато більший відскок, ну, принаймні по відчуттях набагато більший. Ось, і це вже не контриться. Це вже не контриться, то есть там тички, ось, прошу дуже, прилетіла тичка від Гавса. Звідки вона прилетіла? З другої частини просто-напросто карти. Це дуже жорстко. Зараз не досить собі слова і Пайпер, надіюсь, вам цікаво дивитися, надіюсь, ви це оціните лайком. Так, теж до слова. Так, то це і Гавс, це було у нас п'яте місце. Не знаю, чи озвучив, чи не озвучив. Сорі за те, що заїкаюся, чуть заговорююся. Зараз дуже багато часу йде на запис відео, на підготовку, тому що. Сорі, там мене пес почав гавкати, я це не зможу переозвучити, у мене зараз має початися відключення світла. У мене вже зараз не мало бути світла, я не знаю, чому не виключили. Знову ж таки, відійшов чуть від теми. Ну і ще до слова, кінець кінцем пів першої, народ, будь ласка, оцініть лайком, бо я дуже багато часу трачу на контент. І мені буде максимально приємно, максимально, максимально приємно, якщо ви це все оціните лайком. Я не попав з гаджет. Я знаю, я цю мутацію за Пайпер один раз і грав, і то її просто тестував. Тому, то, що я граю як максимальний ракал, сорі, ось, до речі, тички Ріко летять. Так, четверте місце в нас займає Брок. В нього, як ви знаєте, тичка роздвоюється, тобто летять зразу дві тички, але не так, як в Пайпер, а паралельно. Тобто одна справа, друга чуть лівіше. За нього дуже легко попадати, тобто там сильно цілитися не треба. А якщо по вас прилітає дві тички, як по мені прилетіло на початку відосу, то якийсь Пайпер Біа зносить навіть не половину ХП, зносить майже всю. Якщо б в мене була слабша сила, там не 10, а, скажімо, не знаю, чи хай в мене на Пайпер 9. Ну, коротше, це ваншот. Це, по суті, ваншот. Ось. Третє місце займає наша з вами Пайпер. Ось, до речі, чому вона займає перше місце? Тому що ось. Я з автоатаки я навіть не цілився. А є реально Пайпер, які грають просто як звірі. Це реальні звірі, ось. І плюс її винести буде важкувато. Ну, якщо взяти, звісно, нормальний гаджет. Якщо взяти нормальний гаджет, я не знаю, я взяв автоприціл, він мені взагалі не допомагає. Краще взяти інший гаджет, напевно. Ну, коротше, хто не знає, що робить її мутація, я думаю, що ви вже за відос надивилися. Це double вистріл. Вилітає один, потім вилітає другий. Якщо біжить якась, я не знаю, навіть грубий перс, по типу, там, ні, Фенг, ні. Я не пам'ятаю, з якої я граю. Ну, коротше, типу Спайка, це ваншот. Тобто, якщо є закрите приміщення, от, типу того проходу, то все, це ваншот. Це ваншот, ти навіть не встигнеш зрозуміти, що іменно сталося. І це люта імба. Це люта імба. Тому, хто ще не апав Пайпер на 25-й, апайте. Бо я сам буквально тільки що півгодини тому, ну чи більше, ладно, годину. Годину, ось. Я Спайка виніс, я навіть не знав, що я його виніс.
Ой, доапав собі перса на 25, якого я би точно не підняв ШД на 25, ну то есть як, принаймні було би дуже важко. Ось, а з мутацією це зробити просто, я не знаю. Подивіться, яка це люта імба. Тобто просто мутація. Я вже зробив скільки? 2 або 3 кіла. 2 вроді би. Ну, менше з тим. Добре, я дуже зациклився на Пайпер. Коротше, мутація імба, пушечка. Рекомендую апати. Рекомендую, поки воно не пропало, срочно юзайте. От додивляйтесь цей відос, або йдіть дивіться мій інший відос, або йдіть апайтеся. Справді рекомендую. І одне, і друге. І бажано перше. Так. Друге наше з вами місце займає Анджело. В неї, як ви знаєте, тройна тичка. А іменно, ось вони там чуть відрізняються, але ті три тички. Впритик на 9 силі це 12к урону. Якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, це 12к урону. Ну там 11 з чимось. Ну, але це ж імба. Ну, об'єктивно, це ж імба. Ось. Я не знаю. Я її теж зараз апну 25-й. Про це буде окремий відосик. Теж максимальна імбова мутація. Та й Анджело, ну без мутації буде апати важко. Тому поки є мутація, старайтеся апати. Старайтесь апати. Так, секундочку, тут проблемка є така, мене чуть піджимають. Добре, і перше місце нас займає Мег. Мег на даний момент, принаймні на мою думку, самий сильний перс в грі. Тобто з мутацією. З мутацією це люта імба. Принаймні на мою думку. Не знаю. Знову ж таки, якщо ви маєте свою думку, якщо вона відрізняється від моєї, то напишіть в коментах і дайте опис, чому ви думаєте саме так, а не інакше. Якби в мене зараз Пайпер не було на 25-му, я б її піднімав. Я би багатьох персів підняв. Якби в мене зараз Мег не було на 25-му, я б піднімав. Зрозуміло, що на ці карти, наприклад, Пайпер там не дуже підходить чи Брок, але ви бачили, що юзають. Ви бачили, що юзають. Ось. Вийшов у нас такий топ. Зараз зачитаю ще раз. Хенк 10 місце, Кольт 9, 8 Макс, 7 СТУ, 6 Ріко, 5 Гаус, 4 Брок, 3 Пайпер, 2 Анджело, 1 Мег. Ось. Це перси, яких я справді рекомендую апати. Вони, по суті, то есть, там Кольт, Макс, СТУ там в середньому на одному місці стоять. Ріко, Гаус теж в середньому одинакові перси. Ну і якісь Пайпер і Брок там вже кожен вибирає для себе. Ось. Тому, народ, апайте, апайте, поки є така можливість. Якщо хочете підніматися в тріо, то давайте так от. Якщо ми під цим відосом наберемо лютий актив, так як ви вмієте, то вже завтра буквально я випускаю відос, які мутації треба апати, з якими мутаціями треба апатися в тріо, і, можливо, я створю для вас піки. Але для цього всього потрібні лайки і підписки. До речі, пофіксили баг. Тут баг був такий прикольненький. Ну, хто знає, той знає.
Ось. Тому, народ, думайте. Не думайте, а постарайтеся, будь ласка. Бо справді, якщо я подивився, що там мутації просто стільки імбові для деяких режимів, я думаю, що навіть не всі знають про всі мутації, бо не кожен дивився відос, там мій чи любого іншого блогера про мутації. Вони максимально імбові. І поки ще є ця можливість, а вона буде не так довго, то есть, коли закінчиться ось 5 днів. 5 днів, по суті, у вас вийде відос, то у вас вже буде 4 і там, не знаю, 20 годин. Тому повторюся, лютий активно в даному відосику я випускаю топ кращих мутацій для Тріо ШД. Для Тріо ШД, що я несу? Ну маєте, <laughs> пройшло вже пів першої. Тріо ШД. Щось новеньке. Коротше, випускаю для тріо режимів. Якщо ви хочете це побачити, до речі, можете писати також в коментах. Я всі коменти стараюся читати, на більшість стараюся відповісти. Ну і стараюся відповісти на всі, але коли нема на що відповідати, сильно, ну то сорі. Ну і як вже і сказав, повторюсь. На цьому наш відосик підійшов до кінця. Якщо ви хочете другу частину про те, які треба брати мутації для тріо, то напишіть про це в коментах, а також поставте лайк і підпишіться на цей канал. Я максимально надіюсь також, що вам цей відос сподобався і він був для вас корисний. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. Побачимося завтра, я пішов спати.
Коротше, не хочу показатися нитіком, але все-таки понию. Щоб ви розуміли, тільки що секунд 30 тому домонтував відос, зараз за 10 друга ночі, я завтра на комбінат їду ще й на ровері, то взагалі дурдом. І спати мені залишилося 6 годин, ну менше, навіть 5. Коротше, на добраніч, що там коли дивиться.